Усім доброго дня, здоров'ячка. Сьогодні приїхали ми на Половки, щоб продати двохкімнатну квартиру в цьому чудовому домі. Вулиця тут Курчатова. <laughs> Наразі перейменували, має назву Кузьми Скрябіна. От так от. От такий будиночок. На четвертому поверсі тут наша двохкімнатна квартира, роздільні кімнати, 45 квадратних метрів. Ось я вам наразі покажу такий тут двір. От, парковка авто. Бачите, можна запаркуватися. Тут такий двір. Тут усе поряд. Садочки, школи, супермаркети. От так от. Дивимось. І зараз пройдемо, я вам покажу її наживо. Так, і от давайте розпочнемо наш огляд. Отака кімната жива у нас 18 квадратних метрів, бачите, все тут мебльовано, диван, шкаф-купе залишається. Присутній також кондиціонер, дуже гарно, зручно, в гарних тонах. І з виходом у нас на балкон. Балкон у нас застеклений, рама поміняна, верніше не рама, а балконний блок поміняна, рама дерев'яна, але в принципі вона ще в гарному стані. От відкривається у нас вигляд туди, на Баварію. Ми бачимо, це лісочок тут такий чудовий, от такий панорамний краєвид у нас. Так, і давайте тепер з цього боку ще дивимося, така кімната. Функціональний коридор. Бачимо, тут є якась мебель. І ось дитяча. 12 приблизно квадратних метрів із ліжком. Йдемо далі по коридору. І кухня 8 квадратних метрів. Як для хрущовки, то досить таки завелика. Вона перепланована. Залишається також, бачите, тут вбудована меблі, машинка посудомойна, варильна поверхня, холодильник. Ну, можливо, залишається, можливо, за домовленістю. Так, і ось з цього ракурсу бачимо. Такий вигляд має наша квартира. І заходимо в основне місце зручності. Отакі зручності. Бачимо там лічильники, все нове, сантехніка, кахлі, а ванна, все в дуже гарному, чудовому стані. От така у нас квартира.
Так, от такий ще раз бистрий огляд. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтеся, розкажемо, покажемо. В принципі, тут продажа такі у нас спокійна, але якщо <laughs> знайдеться клієнт, буде все швидко і гарно. Всім гарного дня. На все добре, чекаю на ваші отзывы.